<coughs> Блін. А, здорово, народ. З вами DzheNtle, купив собі гантелі. Я вже їх розібрав просто. Так, то це дві гантелі по двадцять вісім кілограм плюс-мінус. За тисячу чотириста гривень. Ледве їх довіз. І купив ще сьогодні собі. Був А Т Б стандартно. Регулярно туди ходжу. Купив А Т Б млинці, арахіс, снікерс, ще один снікерс. Ну і молоко. Все, в принципі. Ось так пройшов мій сьогоднішній день. Без коментарів.